Всім доброго дня. Тут такий саджанець Соснівської, пересаджений тепер. Соснівська велика. Це, між іншим, узятий матеріал у Виноградівському районі. Це також дві рідні сестри, можна сказати, вигучали конкретно, виросли конкретно. Посаджено тепер. Далі йдуть два саджанці біля двох з половиною метра, як мінімум, дар Софіївки. Будемо в цьому році сажу і будемо контролювати, як воно буде рости. Божий дар саджанець. Тут два менші йдуть саджанці. Первістка Поділля і Чучупака. Так. А далі покажу посадочні ями, як готую. Фактично це вже посадочна яма приготовлена до висадки. Вже гній прикритий. У неї піде такий саджанець ванілія. Ух. Корінь аж сюди. Теж височенький. Тут вже пересаджена зима хурма. Я ванілью спеціально там уклинив, вона, по-моєму, однодомна. Для, для запилення можна її використовувати також. Так. Далі будуть йти три саджанці хачі від Наталії Мартишинець. Один з них я вже виклав трохи. Далі засиплю землею і добре, хоч воду не треба носити, яму заливаю повністю водою. Посадочну яму. Так що вода буде доверху. Воно вляжеться, тоді прикидаю. Далі знову ж таки саджанець височенький. Удається з комом землі взяти, буде викладено. Такі ями вкопаються.
Бо у нас внизу неродючий шар ґрунту, який я викидаю сюди по присідку. Мені не треба, щоб трава тут росла. Такі чотири відра двадцятилітрові коров'ячого гною, частково перепівшого туди на дно, потім десять сантиметрів землі. Коров'ячий гній, як видно, в цій ямі витрамбував. Зверху десять сантиметрів землі, і виходить хороша посадочна яма. Для того, щоб висадити дані саджанці. Саджанці не малі, як видно. Буду показувати далі процеси, що з ними буду робити і так далі. Ну, по-любому буду дуже їх вкорочувати весною. У ріст пускатиму тільки одну бруньку. Для того, щоб вони добре укоренились і росли. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові!